Камни будут с неба лететь, Алла будет петь.
У меня только одна мечта. Ну, пожить как можно дольше, в здравии, благополучии, чтобы увидеть этих малых детей взрослыми.
Крылья будут сзади гореть, Алла будет петь.
Алла Пугачова сьогодні відзначає 75-річний ювілей. Сьогодні ютуб-канал Rostyslove Production пригадає топ-10 найцікавіших цитат співачки. Нагадаю, на початку повномасштабного вторгнення Алла Борисівна виїхала з Російської Федерації та засудила війну проти України. Ба більше, артистка разом з чоловіком неодноразово підтримували Україну. За це на батьківщині їх називають зрадниками та іноземними агентами. Однак ці люди не брешуть собі та своїм прихильникам і після закінчення війни ще будуть в дамках. Не забудьте поставити ваші вподобайки до цього відео, підписатись та включити дзвінок. А ми розпочинаємо.
Что-то происходит. И мне кажется, мы стоим на таком краю падения какого-то, я не знаю, но я ничего не сделаю, понимаете, для того, чтобы от этого края кого-то увести. Мы, наверное, должны упасть. Упасть, сильно удариться для того, чтобы понять, что выбираться из этого дерьма надо. Что-то произошло. Время такое вот, ну, в воздухе что-то творится, не знаю.
Отже, цитата під номером 1. Якщо ти себе не любиш, то і тебе ніхто не буде любити. Потрібно полюбити себе.
Если ты жизнь не любишь, то и жизнь перестает тебя любить.
Під номером 2. Можливо, я співаю геніальніше в студії, але коли я на сцені, глядачі геніальніші.
Сцена сделала из меня человека. Когда я вышла на сцену, я почувствовала абсолютную свободу от всех своих комплексов. Я поняла, что там я могу быть красивой, там я могу быть свободной, и там я могу общаться с людьми издалека.
Миллионы, миллионы, миллион алых роз.
Наша жизнь – вот самый интересный фильм. В нем есть и позитивные персонажи, и негативные персонажи. Этот фильм сочетает в себе разные жанры. А сюжет этого кино похлеще любого голливудского блокбастера. Жизнь – интересное кино.
Одного разу Примадонна сказала про зовнішність: після 50 на обличчі не вік, а сутність. Якщо слідувати цьому твердженню, сутність Алли Борисівни дуже навіть приваблива, оскільки та в останні роки помітно схудла. Кожен її вихід у світ – це привід для обговорень того, як же їй вдається залишатися такою активною, витонченою і красивою на восьмому десятку.
Меня все время спрашивают, почему я не реагирую на какие-то дурные <laughs> высказывания в мой адрес. Я просто знаю одно правило.
Не надо мстить подлым людям. Надо быть просто счастливой, и они этого не переживут. Всего вам хорошего.
Під номером 4 у нас йде цитата про чоловіків.
Твоих мужей не сосчитаешь, пальцев не хватит. Нет, не хватит. Буду заниматься.
Сейчас легче сосчитать.
Да.
Последний.
Да.
Які подвиги заради мене здійснювали чоловіки? Вони одружилися на мені. Я 3 рази була заміжня, і я завжди була щаслива. Нещасливі були мої чоловіки, тому що я приносила їх в жертву сцені.
Они настолько меня любят и уважают, что это меня держало на плаву всю жизнь. Любовь зрителей, народа.
Артистка мала бурхливе особисте життя та доволі скандальні шлюби. Першим чоловіком знаменитості став литовський цирковий артист Міколас Орбакас. З ним артистка прожила 4 роки у шлюбі та народила доньку Христину.
Вообще живешь с телефоном или со мной? Я не могу понять. Вот это новое поколение. Можно обалдеть от них. Только телефоны. Такой болгарин, болгарин. Ужас. Кто?
Твой муж.
А, понятно.
Да.
Далі у співачки ще було 2 шлюби. А 1994 року вона вийшла заміж за співака Філіпа Кіркорова, який нині палко підтримує війну в Україні та політику кремлівського диктатора Путіна.
Подхожу так, подхожу и говорю: я вас люблю. <laughs> Что я получил абсолютно ошарашивающий ответ. Любишь — женись, она мне сказала.
У них було 18 років різниці, тож шлюб сприйняли доволі негативно. Однак вони прожили 11 років разом.
Мальчиком, пушистым зайчиком. Один раз, почему я вышла замуж, он сказал, надо, давай, ну что это уже? Я сказала, я могу спокойно стареть с тобой? Сказал, конечно, не бойся ничего.
Нині співачка живе в офіційному шлюбі з гумористом Максимом Галкіним. Їхні стосунки сприйняли теж доволі негативно, адже у них різниця у віці 27 років. Пророкували, що вони швидко розлучаться. Однак пара досі разом та виховує двійнят, які народилися за допомогою сурогатного материнства 2013 року.
Скажу то, что я тебе говорю каждый день. Я тебя очень-очень люблю. Я каждый день...
Слушать тут, я должен там.
Нет, издали давай. Я буду стесняться. И каждый день я благодарю небеса, ты знаешь, какая у меня... Ты пришел в мою жизнь. Все время была на сцене, на сцене. Я была уверена, что сцена меня свяжет с кем-то. И я все время ошибалась. То с директором концерта, то певцы, там еще что-то. Оказывается, у меня парадиз. И сцена мне дала тебя. И я
Я помню эти моменты, когда сначала я не поняла, я очень ты мне не понравился. Я не знаю почему, но я видела тебя во сне. Я знала, что ты ко мне придешь и сделаешь мою жизнь удивительней.
И без твоей улыбки я благодарна ей.
Ось як Алла Борисівна говорить про своїх критиків. Боже мій, яке щастя, що мене ненавидять ті люди, яких я завжди терпіти не могла. Якби я їм подобалася, це означало б, що я співала та жила даремно. Причина зрозуміла: нехай скрегочуть зубами, були холопами, а стали рабами. Я навчилася все, що про мене вигадують, натягувати на себе, і тепер це мене ще й прикрашає.
Знаете, меня больше волнует кризис в душах людей. Главное, чтобы люди не озлобились, чтобы, наконец, ушла мода на цинизм и пришла снова мода на великодушие, щедрость душевную прежде всего.
Одного разу Алла Борисівна Пугачова заспівала пісню про себе зі словами: «Вы не верьте, что живу я как в раю и обходит стороной меня беда».
Точно так же я под вечер устаю и грущу, и реву иногда.
Цими рядками вона спробувала донести слухачам, що вона така ж людина, як і інші, зі своїми проблемами, переживаннями та емоціями. Алла Пугачова і за часів своєї активної творчої діяльності і після відходу зі сцени вміла підібрати правильні і зрозумілі слова. Власне, на цьому в тому числі і була побудована її творчість.
Да, не клянись, не обещай, что проживешь как надо жизнь. Взгляни судьбе в глаза.
Під номером 9 цитата. «Якби у мене була чарівна паличка, я багато чого б зробила. Деяким я б дала по голові. Оскільки я людина чесна, брехати не можу та й не хочу, тому рідко спілкуюся з пресою».
Это поколение должно воспитываться не на цинизме, как пытаются это делать. Это относится и к телевидению, которое, к сожалению, делает зрителей, зрители делает, то зеваками их делает, которые смотрят на кровищу, то понятыми в очередном сериале. Надо на эту тему подумать.
Остання цитата під номером 10. «Я завжди говорила, ну приберете ви мене зі сцени, я буду книги писати. Забороните книги, буду малювати. Забороніть і це. Я все одно щось придумаю, все одно буду жити так, як хочу, з почуттям всієї тієї ж внутрішньої свободи». І вони терпіли.
Пули будут в душу лететь, Алла будет петь.
Я могу пожелать только одного. Поменьше злобы людской, болезни страшных, чтобы не было, никаких стихийных бедствий, катаклизмов, катастроф. И главное, чтобы не было войны.
Вихід за межі — кредо Пугачової. Ось чому вона не могла жити в сучасній РФ, де свобода зникла. Для птицы певчей фраза «свобода – это главное богатство» не просто слова, а необхідна умова існування.
Да чего ж хорошо быть с тобою, лесок. Мне бы еще станцевать, <laughs> ну хотя бы разок. Ничего, мы станцуем, обязательно станцуем. И друг друга на свадьбе поцелуем.